11 квітня. Бог усе в усьому. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Хто Єгипет побив був у їхніх перворідних, бо навіки його милосердя. Хто море червоне розтяв на частини, бо навіки його милосердя. І серед нього Ізраїля перепровадив, бо навіки його милосердя, і фараона та війська його вкинув у море червоне, бо навіки його милосердя. Псалом 136, 1, 10, 13, 15 текст. Милість Божа триває вічно, хоча є й такі, хто не бажає її приймати. У своєму милосерді він довго терпить їх, але Бог не може вічно терпіти заколот у своїх володіннях і мусить бути справедливим до своїх вірних підданих. Тому, керуючись не тільки справедливістю, а й милосердям до тих, хто добровільно підкоряється його владі, він повинен дозволити нечестивцям понести покарання, якого вони домагалися. Справді, було б несправедливо не відплатити нечестивцям тим, заради чого вони так довго і старанно працювали. Вони радилися проти Господа і проти його помазанця, кажучи: позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Псалом 2:3. Все їхнє бажання полягало в тому, щоб бути наданим самим собі, і тепер Бог виконує їхнє бажання. Але оскільки у всесвіті немає місця, де б не було Бога, єдине, що для них залишається, це знищення. Тому ми читаємо: бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю успадкують, а ще трохи, і не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його. Псалом 37, 9, 10 вірш. Тоді здійсниться задум Божий для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. Ефесян 1:10. Тоді Христос виконає мету, заради якої Він вознісся на небо, а саме, щоб наповнити все. Ефесян 4:10. А коли йому все Він упокорить, тоді й сам Син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому все. 1 Коринтян 15:28. І тоді кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Об'явлення 5:13. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!